Всім привіт! Сьогодні будемо готувати здобну вологу паску. Якщо ви полюбляєте саме такий варіант, то залишайтесь зі мною. Перше, що я завжди роблю перед Пасхою, це замочую сухофрукти. В мене тут світлі і темні родзинки, журавлина, вишня та цукати з апельсинових корочок, що я робила сама. Взагалі обожнюю випічку саме з ними. Як на мене, вони надають неповторного аромату та смаку. Замочую все це в апельсиновому соку та ромі. Повинно покривати більш ніж наполовину суміші. Таку суміш готую заздалегідь і потім зберігаю в холодильнику до свята. Готуємо паски. До теплого молока додаю 2-3 столові ложки цукру загальної кількості, сіль та дріжджі. Перемішую. Додаю борошно десь 4 столові ложки загальної кількості. Ось така маса повинна бути. Залишаємо підходити хвилин на 20. А поки вбиваємо у миску яйця і всипаємо до них цукор і ваніль. Збиваємо до побіління. Вводимо м'яке вершкове масло і продовжуємо збивати до об'єднання. Тим часом опара вже підійшла. Дивіться, які бульбашки. Вводимо її у яйця та перемішуємо. І тепер вводимо борошно, що залишилось, та вимішуємо тісто. Воно буде трішки липнути до рук. Коли стає важко вимішувати ложкою, то викладаємо на стіл та продовжуємо заміс руками, змащуючи їх олією. Тісто повинно зібратись у кулю. Але борошно більше не додаємо. Ось таке приємне тісто виходить. Залишаємо його підходити десь на 2 години. Воно дуже здобне, тому підходить досить довго. В мене тісто стояло 2 години і ось так воно підійшло. Дивіться на ці маленькі бульбашки. Тепер сюди викладаємо цедру та сухофрукти, змащуємо руки олією і вмішуємо їх у тісто.
Готове тісто ділимо на шматочки та викладаємо у форму. Намагайтесь при цьому прибрати усі сухофрукти під низ, щоб вони не підгоріли зверху. Форми я додатково змастила олією. З цієї кількості в мене вийшло дві середні пасочки і одна маленька. Для кришечок я вирішила спробувати зробити макаронаж і одразу скажу, що це була дуже класна ідея. Якщо ви ніколи не пробували робити такі кришечки, то дуже вам раджу. Скуштувати цю хрустку горіхову скоринку ну дуже треба. Для макаронажу змішую мигдальне борошно, цукор, кукурудзяний крохмаль та білок яйця. Добре все перемішую до однорідної маси, що стікає з ложки. Поміщую макаронаж до кондитерського мішку і відкладаю. За одну годину мої паски підійшли. Тепер я видавлюю макаронаж з мішка спіралькою. Він потім ще підтече, тому не переймайтесь, якщо десь буде нерівно. Зверху присипаю мигдальними пластівцями та фісташковою крихтою. Такі кришечки дуже не схожі на класичні з глазурі, тому я б робила їх не на всіх пасочках, що залишила для класичної глазурі. Відправляю паски випікатись при 180 градусах десь від 40 хвилин до 1,5 години, в залежності від розміру паски. Ось така вона виходить усередині, і вона дуже волога, важка, це не той варіант легкої паски, як пух. Але якщо ви любите саме таку паску, яка здобна та досить жирна, то зберігайте собі рецепт.